Вітаю, друзі! Сьогодні 21 вересня, осіннє рівнодення, до речі, тому будьмо уважні, 2024 року. Україна з 24 лютого 2022 року веде повномасштабну війну з Російською Федерацією у зв'язку з тим, що Російська Федерація неспровоковано напала на Україну. Зеленський при владі з травня 2019 року, а з травня 2024, як я вважаю, незаконно. І так, в таких умовах міністр оборони Умєров заявляє про те, що Україна нарешті розробила потужну, як же без слова потужна, ракетну програму, яку усно погодились фінансувати західні партнери. Нагадаю, що при президенті Петру Порошенкові, п'ятому президенті України, Україна самостійно розробляла і фінансувала свою ракетну програму і розвивала її дуже справді потужно. А тут, перше, в нас є лише усна домовленість з західними партнерами про фінансування програми. Ця програма розроблена лише на третьому році повномасштабного вторгнення. До того Зеленський спеціалізувався по будівництву асфальту. І, врешті-решт, невідомо, будуть ці письмові застереження, про які говорить Умєров, як про те, що західні партнери письмово підтвердять свої зобов'язання по фінансуванню, чи не будуть, поки що невідомо. І невідомо, коли будуть укладені відповідні угоди. А тепер давайте поговоримо про ризики фінансування ракетної, тобто програми з чутливими військовими технологіями України, ракетної програми України західними партнерами. Якщо вони даватимуть гроші, відповідно, вони вимагатимуть контролю. Правильно? Правильно. Отже, вони контролюватимуть, куди і як використовуватимуться кошти. Якщо вони даватимуть гроші, вони укладуть відповідну угоду, яка може передбачати доступ до наших чутливих ракетних технологій. І, врешті-решт, такий підхід, коли країна дозволяє іноземним країнам фінансувати виробництво чутливої зброї, яка має дуже важливе значення для національної безпеки України, свідчить про втрату державної суб'єктності, частини державної суб'єктності. Самостійні, незалежні держави так не роблять. Вони не допускають іноземні країни до своїх чутливих технологій. Отже, ми маємо з боку Зеленського та його шапіто чергову зраду, чергову популістський крок, черговий шкідливий крок для національної безпеки України. Як би нам не було фінансово важко, я переконаний, Україна спроможна знайти на таку чутливу важливу програму кошти.
Можна обмежити фінансування Верховної Ради України, можна скоротити чиновників, можна обмежити фінансування Кабінету міністрів України, можна обмежити фінансування ОПИ, врешті-решт, і скоротити там штат, які просто протирають штани. Але знайти власні українські гроші для розвитку власної української ракетної програми. Однак влада Зеленського та його шапіто обрала легший шлях отримати фінансування від Заходу, при тому вже це рішення запізніло на 6, майже 6 років, і спробувати ще ці кошти, як ми знаємо, як вони звикли, трошки розполовинити, і невідомо, скільки дійде реально до розвитку української ракетної програми. Слава Україні!